Слава Богу, браття і сестри. Як уже нам на початку нагадувалося, що Бог дає нам добрий час. Ми маємо добрі можливості, хоча наше серце переживає за ситуацію, за те, що ми маємо, чуємо кожного дня, певно. І я знаю, що ми молимося і просимо ласки у Господа. Бо якщо не Господь, ну хто нам допоможе, правда? Якщо не Його доброта, то хто може бути добріший знайдеться в цьому світі, який нам може допомогти, правда? Я вам скажу, ми служимо такому Богові, який навіть сильний зло повернути на добро. Слава нашому Богові! І є багато ситуацій, і я знаю, що в нашому житті часом траплялося. Виглядало так все погано, так все недобре. А виявляється, що це небесний майстер робив свою працю над нами, в нашому житті. Або як хірург часом втручався, чи в наше тіло, чи в наш дух, робив свою працю над нами. Але ми сьогодні маємо з вами свято. Ну, я пам'ятаю, колись одного разу зустрівся з одним місіонером, який працював довгий час в Криму. І він був якраз у церкві у Львові, я був присутній на тому зібранні, і пам'ятаю, він встав, каже, от мені подобається в українській мові свято, бо в нас кажуть праздник. Ну, а праздник то праздно проводить час. А каже, свято – це щось особливе для нас кожного. І я знаю, що цей день стане особливим і запам'ятається для тих, які вступлять в заповіт з Господом, звершать те, що хоче Він, виконують волю Його. Це насправді свято, яке залишиться на все їхнє життя, в їхній пам'яті, в їхньому розумі. І тому, друже дорогий, маючи добрий час, я хотів би звернутися до Божого Слова, і щоб наші думки були спрямовані на те, що буде говорити нам сьогодні Бог в цей день свята. Якось одного разу я пригадую, читаючи Боже Слово, Ісус теж прийшов на свято. І мало того, його чекали на святі. І питалися, і говорили, а чи він не прийде? А чи він не буде на святі з нами? І хотіли його бачити на тому святі. Браття, сестри, друзі дорогі, ми хочемо, щоб він був з нами? Хочемо, правда? Але я вам скажу більше. Є його обітниця. Там, де двох чи трьох зібрані в ім'я Його, там і він серед них. Слава нашому Богові. І ця обітниця виконується. І як добре, коли він є з нами. Бо в нас людей отак буває. Часом якась нестача, часом щось не вистачає, щось там не допрацювали, щось те не дотягнули, там не встигли. А як є Ісус, воно все покривається. Слава нашому Богу.
Євреїв читаю 10 розділ і початок 11, останні вірші 10 із 37 і нижче такі слова. Бо ще небагато і зовсім небагато, і той, хто гряде, прийде і не забариться. А праведний житиме вірою, а коли хто захитається, не вподобає того душа моя. Але ми не з тих, хто хитаємося на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі. А віра – це підстава очікуваного і впевненість у невидимому. Слава нашому Богу! Автор післання до євреїв каже, небагато і зовсім небагато і грядучий прийде. Друзі дорогі, я спілкувався якось одного разу з молоддю в нас в церкві. І так ми мали таке вечірнє одного разу спілкування, молитву. І молодь висловлювали свої думки, свої переживання. І одна сестра каже, я знав її стан на той момент, так же би хотілося в небо, так же хочеться до Господа. І я знав, що в неї тяжкий час проходить, трудні випробування в неї в житті. І отак в нас людей, коли нам тяжко, коли вже ця чи хвороба дошкуляє, чи на цій землі все нам надоїло, набридло вже все. Нам так хочеться до Бога. А коли в нас все добре, коли в нас все гарно посміхається навкруг нас, коли життя вдається, коли те, що робимо, получається, ну, да, можна почекати, правда? Ми не спішимо до Господа. Ми вже владнаємо своє життя, ми ще те маємо, ми плануємо тоді. І так легко планується, правда? Коли все добре. Отакі ми люди. Отакі ми є з вами. Але, друзі дорогі, Писання каже, що Він скоро гряде. Він іде. І на світовому годиннику відбивають останні хвилини. Він скоро прийде. Добре, коли він скоро прийде, ну як що нам робити з вами, коли він скоро гряде? Ну ми знаємо, по кого він прийде. Ми знаємо, чому він прийде. І ми знаємо, віруючи, не віруючи, всі знають, якщо кінець світу, і говорять про це, значить прийде Господь. Ми чуємо це по засобах масової інформації, люди говорять, кінець світу наступає, бо вже таке відбувається. Так, насправді ми дивимося на ці події в світі, що відбувається сьогодні. Це збуваються слова Ісуса Христа. Наближається Його прихід. А що ж нам робити з вами? А написано в наступній вірші Божого Слова, яке я прочитав, а праведний вірою жити буде. Ми знаємо, що він прийде за праведними, правда? Праведний вірою жити буде. Виявляється, Слово Боже каже, що одного разу Христос сказав, коли прийду, чи знайду віру на землі.
І це важливо останній час, який ми живемо з вами, зберегти віру. В своєму післанні до Тимофія, в другому апостол Павло казав: я віру зберіг, говорячи про свій кінець. Віру зберіг. Ми намагаємося з вами зберегти щось. Ми намагаємося зберегти, заощадити кошти. Ми намагаємося зберегти одяг. Ми дивимося за ним, ми пильнуємо, ми стараємося, щоб він гарно виглядав, був попраний, був попрасований, все, щоб з ним було в порядку. Ми хочемо щось зберегти. Хочемо зберегти своїх дітей, щоб їм нічого не зашкодило. І ми кожного дня намагаємося щось зберегти. А Писання каже, а праведний вірою жити буде. А Павло каже, а я віру зберіг. Як же ж зберегти віру? Що зробити? Що потрібно робити, щоб зберегти віру? Від днів Іоанна Хрестителя і донині Царство Боже, казав Христос, силою береться. І хто докладає зусилля, той здобуває його. Потрібно до кожної праці, яку ми робимо, для того, щоб навіть щось зберегти, докладати зусилля. Потрібна праця, правда? І немало праці. І дивлячись про ці тимчасові речі, які ми піклуємося, намагаємося зберегти, намагаємося їм продовжити термін придатності, щось працюємо над тим, і ми прикладаємо до того багато праці. А наскільки потрібно більше прикладати праці для того, щоб наша віра була збережена? Наскільки більше потрібно вникати в вчення і в себе, казав Павло до Тимофія, для того, щоб нам зберегти віру. Віра, вона сама собі, це не якесь явлення, щось можна, якось її описують, одні кажуть, нас правдива віра, інші кажуть, нас правдива, найправдивіша віра. Одні так, інші інакше називають. Але я в Слові Божому знаходжу, є два роди віри. Жива і яка ще? Мертва. Жива віра, вона щось робить. Вона має вчинки, жива віра. А мертва віра? Можна в груди бити «я вірю», а робити протилежне тій вірі. Оце мертва віра. Віра на словах. І тому, друзі, браття і сестри, сьогодні в цей останній час, як нам потрібно докласти зусилля. Віра, щоб ви розуміли, вона не сама по собі десь літає в небі. Але вона базується на Божому Слові. І якщо наша віра базується на тому, що так сказав Бог, оця віра, можна назвати, є живою вірою. Амінь.
Я не чую, амінь. Ця віра є живою, коли вона базується на Божому Слові. А коли ж наша віра, хтось сказав, хто десь чув, а може так, а віру, не віру, сьогодні віру, завтра не віру. Спитай його, ти віриш в Бога, віру, а ти будеш в Божому царстві? А хто його знає? Це жива віра чи ні, браття і сестри? Ні. І як нам сьогодні потрібно прикладати зусилля, вникати в Боже Слово, бо це Слово, воно дає ріст, твердість нашій вірі. Слава нашому Богові. І не інакше. І не інакше. Потрібно багато праці. Я пригадую одну історію, яка трапилася в стародавньому Китаї. У них були такі звичаї, коли сім'я мала вже одружитися, ну, там молодий чоловік із дівчиною, то в них такий звичай був, що ця молода мала деякий час пожити і послужити сім'ї майбутнього чоловіка. Ну, щоб побачили, що вона може, що не може, чи як там. І вона мала слухатись своєї майбутньої мами. Вона мала щось проявляти себе, ну і так далі, і тому подібне. І це сталося в одній сім'ї. Ну і виявилося, мама, така добра, кажуть, пилка. Вона і то не так, і те не так. А ця молода й старається, і щось хоче, ну ніяк не виходить. Ніяк вгодить не може. А потім вже так воно їй надоїло. Пішла в штики, як кажуть. Ну, все наперекір почала робити. І тут одного разу так же їй наболіло. Приходить вона, а ми знаємо, в східних країнах, навіть ще коли прийшла цивілізація в Європу, вони дуже гарно розумілися на різних травах, спеціях і так далі. Індія, Китай, там вони гарно дуже тут всьому розумілися. І приходить вона до одного такого травника, чи як його назвати, який займався тими травами. Приходить, слухай, каже, не маю життя. Я не знаю, я або закінчу життя, або не можу витерпіти. Що робити? Не можу. Поможи щось. А що ти хочеш? Ну дай якось яду чи що, насиплю їй. Дай вже позбудуся. Дай... Хлопець непоганий, все добре. Ну а мама? А він послухав, послухав цю молоду дівчину, подивився на неї і каже, ну слухай, ну як ти так зробиш, то тебе заподозріють, і зрозуміють, що це ти наробила, і все, і тобі кінець. То що і до мене дійдуть. Ну як то так? Треба зробити це все правильно, якщо ти хочеш таке зробити. Ну а як? На все згідно. Ну дивись. Я тобі, каже, дам такого яду, який не буде зразу вбивати, ну так потрошечки буде. По чуть-чуть, по чуть-чуть, і ніхто тебе не запідозріє. Вона з часом будеш їй там їжу в суп підсипати, вона собі з часом піде з життя, і тобі буде нормально, і все. Але щоб тебе не запідозріли, то ти маєш наладити з нею гарні стосунки. Ти маєш старатися любити її, маєш слухатися кожне її слово, все робити, як вона каже.
І коли ти так будеш, все буде нормально, тебе не запідозріть, і все буде, як ти хочеш. На все, каже, згідна, тільки давай ту траву. Добре. Він все зробив так, як вона просила. Вона прийшла до тієї сім'ї і починає в супчик трошки готуючи їсти, бо вона мала їсти готувати, все в тій сім'ї. Вона потрошечки підсипала. Проходить час, а мама говорить і так, інакше, вона все слухає, все робить, все виконує, ні єдиного слова проти, все виконує. І тут вона чує на селі, яка гарна невістка, нема кращої в світі. А хто казав? Мама твоя майбутня. І той, і другий, і так подружилися, гарні стосунки налаштувалися, все гарно стали жити. І вона з того всього настільки приємно, гарно все було, прибігає до того травника, що робив ту траву. Слухай, що робить? Я ж то сипала траву, а мама стала сама краща. Я ж то сипала яд їй. Що, вона помре, що робити? Я не хочу, щоб вона вмирала. А він подивився, посміхнувся. Яд в твоїй голові. І я бачу, що ти з ним впоралася. А трава то просто спеції до супи, які ти сипала. Не переживай, вона не помре. Друзі дорогі, браття, сестри, часто буває яд в нашій голові. Ми щось назбирали, і воно шкодить нашій вірі. Ми не можемо бути стійкими. Ми від всякого вітру хитаємося й туди, і сюди. Ми не можемо понадіятися на нашого Господа, бо ми не знаємо Його Слова, ми не знаємо Його обітниць. Наша віра хитається і туди, і сюди. І ми не знаємо. Але коли ти налаштуєш свої відносини, свої стосунки правильні з Господом, коли ти полюбиш Його Слово, ти побачиш, наскільки тобі не захочеться бігти десь в іншу сторону, але ти всім серцем полюбиш Господа Ісуса Христа і будеш за ним іти. Хай благословить кожного Господь, щоб твоя була віра твердою, міцною, на підставі Божого Слова, вона не підведе тебе ніколи. Хай благословить вас всіх Господь. І хай тримає. І стійте твердо у вірі. Бережіть віру. Віру, яка захована і ґрунтується на цьому слові. Благословінь вам. Амінь.